Франківськ Прикарпаття повернувся з європейського вояжу. За підсумками трьох зіграних матчів у Чехії, команда Юрія Процюка достроково здобула путівку до фіналу чотирьох Європейської жіночої баскетбольної ліги. На груповому етапі сезону 2022-23 івано-франківська команда здобула 4 перемоги у 7 зустрічах і стала недосяжною для суперників. Зокрема, минулого тижня франківчанки обіграли чешську Остраву з рахунком 74-63. Саме ця гра здебільшого вирішила подальшу долю команди з Івано-Франківська. А варто відзначити і матч проти лідера регулярного чемпіонату Варшавської Полонії, яка тільки наприкінці зустрічі вирвала перемогу з рахунком 70-73. Ще одна гра проти чеського Хомутова турнірної ситуації не вирішувала, тому наші дівчата дозволили собі програти місцевому клубу з рахунком 62-93. Останній тур Європейської жіночої баскетбольної ліги пройде 21-22 січня у Ризі, після чого визначиться остаточне місце Франківськ Прикарпаття у групі. Додамо, що 4 кращі команди з 7 у групі зіграють у фіналі чотирьох ЄВБЛ. Наразі «Пантери» повертаються у боротьбу в національній першості. Найближчої п'ятниці та суботи, 20 та 21 січня, в Івано-Франківську відбудеться черговий бабл жіночої суперліги. У перший ігровий день нашими суперницями стануть вінницькі блискавки, а на наступний день – Рівне ОШВСМ. Обидва матчі транслюватиме ютуб-канал Федерації баскетболу України. Своїми очікуваннями від найближчих матчів поділився головний тренер команди Франківськ Прикарпаття Юрій Процюк.
Франківськ Прикарпаття ПНУ зараз лідер чемпіонату Суперліги, має 100% результат. Зараз наш резерв, молоді дівчата залишаються в Франківську з другим тренером Дмитром Неволіним, будуть готуватись до ігор Суперліги, тобто ми маємо десь два склади і десь на ближні ігри Суперліги, які відбудуться в Франківську 20-21, готуємо, скажімо, другий склад, даємо можливість і молодим гравцям, це випускники наших спортивних шкіл, ДЮСШ 2, ОДЮСШ, які навчаються при Прикарпатському університеті, проявити себе, тому вони мають десь певний шанс в найближчих іграх з вінницькими блискавками і з Рівнем вийти на майданчик і захищати кольори нашого клубу вже в Суперлізі. Тому що команда впевнено лідерує, йде на першому місці і стоїть завдання одне – виграти чемпіонат Суперліги.
Дракони покуражилися у домашньому матчі. 14 січня франківський «Ураган» вдома зіграв матч п'ятого туру другого етапу VBET Екстраліги проти Черкаси Обленерго. Суботнім протистоянням дракони розпочали третю за ліком сторінку енергетичних дербі у власній історії. Окрім двобоїв проти львівської енергії, дракони отримали ще й одного суперника – Черкаси Обленерго, новачка VBET Екстраліги та наймолодший клуб нинішнього сезону. Власне, клас «Урагану» підтвердився вже за підсумком першого тайму 7-0. У другій 20 хвилинці дракони відзначилися ще 6 разів, довівши рахунок до розгромного.
Сьогодні дуже добре нам вдалася реалізація моментів. З першої секунди почали створювати, головне реалізовувати. Ну, в подальшому вже супернику було важко стримувати наші атаки. Проводили багато стандартів, забили хороші м'ячі. Це тішить, що покращили результативність, здобули впевненість молоді гравці. Були деякі помилочки, але вважаю, що в цілому гра вдалася. І для глядачів це був видовищний матч, який був з яскравими моментами, головне з хорошими красивими голами.
По хет-трику записали на свій рахунок Микитюк та Фаренюк. Дублем відзначився Шутурма, а ще по голу у ворота суперника оформили Швед, Микола Грицина, Корсун, Дечук та Терентьєв.
Всі молодці, всі сьогодні заслужили на тільки добрі слова. Дякуємо всім за таку гру, відношення і перемога для глядачів свята ті, тому всіх з перемогою.
У підсумку 13-1. Ураган зміцнив своє лідерство у групі «Захід», випереджаючи львівську енергію вже на 4 очки. У суботу, 21 січня, дракони зіграють на виїзді проти львівського клубу «InIT». Франківська Говерла провела чергові матчі чоловічої баскетбольної суперліги. Підопічні Євгена Мурзіна гостювали у Черкасах, де зустрічалися із Старим Луцьком, Київбаскетом та Політехнікою Галичиною. Попри намагання гравців показати переможний результат бодай в одній грі, цього зробити говерлянам у підсумку не вдалося.
По-перше, хочеться вибачитись перед болівальниками, усіма, хто дивився цю гру. Перед керівництвом, перед тренером також вибачитись. Повністю не виконали нічого з того, що домовлялись, провалили захист пік-н-ролу повністю, не впорались з транзішеном. Катастрофа. Будемо працювати, напевно, щось змінювати.
Нема що говорити, результат дуже поганий. Повністю провальна гра. Будемо розбирати, чому такий результат, і будемо вирішати, як рухатися далі.
Як не парадоксально, але найбільше до успіху франківці були у грі проти фавориту Баблу Київбаскету, але у підсумку поступилися з рахунком 68-77. Три поразки відкинули Говерлу Прикарпаття на шосте місце у турнірній таблиці. Утім, виправити своє турнірне становище ведмеді спробують вже за півтора тижні. З 27 по 29 січня у Луцьку пройде черговий баскетбольний бабл Суперліги, де суперниками прикарпатського клубу будуть черкаські мавпи та вже знайомі Київбаскет та Старий Луцьк. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.